Мігранти з Африки, які шукали заробітку, опинилися на фронті в Україні у складі російської армії. За даними The Telegraph, десятки молодих чоловіків, зокрема із Камеруну, Зімбабве, Гани та ще Бангладеш, були обманом заманені до Росії фейковими вакансіями. Експорт фейків, імпорт солдатів. Їм обіцяли роботу на фабриках, наприклад, з виробництва шампуню. А на місці замість працевлаштування запропонували лише один контракт – військова служба з подальшим відправленням на передову. Тобто сталося все, чим лякали свою аудиторію рупори Кремля. Чорношкірі бійці з'явилися на Донбасі. Але, як то кажуть, єсть нюанс. Один із цих новобранців, Жан Онана, вижив один із 9 осіб у своїй групі. Інші загинули в результаті м'ясних штурмів, такого собі ноу-хау, яким славиться російська тактика. Сам він 6 днів провів під завалами, доки його не взяли у полон українські військовослужбовці. У соцмережах Камеруну вже десятки повідомлень про зниклих. Родини публікують фотографії рідних у військовій формі та благають про допомогу. Це не випадковість, а ще одна складова гібридної війни Російської Федерації, яка експлуатує маргіналізованих і вразливих, перетворюючи їх на гарматне м'ясо. І водночас це елемент інформаційної гри. РФ намагається створити образ інтернаціональної підтримки, де, мовляв, люди з усього світу воюють за її інтереси. Насправді, Кремль перетворив дезінформацію, торговлю людьми та воєнні злочини на єдину систему. І якщо раніше Москва воювала руками солдатів-строковиків, то сьогодні руками обманутих іноземців. Цинізм, що лежить в основі цієї схеми, очевидний. Не лише життя мігрантів знецінене, але й їхня смерть перетворюється на частину пропагандистського меседжу. Світ має не просто реагувати, а визнати ці схеми елементом гібридної воєнної агресії. Ну а ми разом з вами маємо докладати зусиль, щоб світ знав про російські злочини. Тож продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу і підтримуємо Сили оборони України. Тримаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була КонтрПропаганда. До побачення.